Що це існуюча та будівля, це да, вона працює, вона дає роботу, а якщо якесь нове будівництво, я про це будівництво не знаю, де воно є, що воно збудовано.
Намір. Намір про нове будівництво.
Ну, а тут що написано?
Припустимо.
У тому, що воно є.
Що написано?
А громадські слухання коли тут відбувались по цьому об'єкту?
Ну, ви знаєте, що написано. Я знаю громадян, які живуть, і в тому числі свої інтереси, я громадянина.
Да.
І хай вирішують депутат. Дякую.
Ще які у кого є пропозиції? Переносимо на сесію, так?
Відкласти.
Говориться про готовність до експлуатації об'єкта.
Ну, це в межах того, що було в них раніше, чи це нове зовсім?
Про готовність. Ну, ні, ну, готовність, об'єкт же був, про готовність.
Ні, нове.
Угу. Ну, це, я не інженер, але ж про адреса.
Ну, може, це готовність дійсно того, що діє.
Ну, про
Ну, а чого? А?
Та при чому, а?
готовність, вже об'єкт
Ну, при
То це вже інша
готовий.
чому тут?
справа, розумієте? Тут треба
От.
Питання чого А?
розібратися.
Ну, у нього ж там на території не одна будівля.
Там ж поетапне
Все.
Там же ж 3 чи 4 в нього стоїть будівлі.
будівництво.
Там конкретно вказано, якого цеху.
Запросити члена виконкому на виконком.
Да.
І все, знять питання.
Вот именно.
Ну чому?
Да, що пояснив.
Ми і граємо, і один на одного дивимося, і не знаємо, як себе вести. Давайте будемо предельно чесними.
Ви повідомляли члена виконкому про засідання виконкому?
О.
Кожен раз, коли я повідомляю, то кожен раз його немає.
Відкласти тоді, значить.
Звичайно. Відкласти до рішення сесії по генплану, а після того.
Добре, прошу голосувати відкласти. Прошу проголосувати, щоб відкласти. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Приймається. Слідуюча заява.
Ще дві. Надійшла заява підприємця Симончук Тетяни Миколаївни з проханням дати дозвіл на перенесення її тимчасової споруди в зв'язку з реконструкцією автобусної зупинки біля башти. Там оцей вагончик, що стоїть, він просто заважає, не можна зробити посадочний майданчик. Ми її попередили, і вона просить дати дозвіл, щоб його перемістити туди трошки вглиб, щоб можна було зробити посадочну площадку, щоб він не заважав.
Ну, дати дозвіл.
Треба дати дозвіл, так.
Прошу проголосувати, якщо немає в кого ніяких заперечень. Хто проти? Хто утримався? Приймається.
І знову надійшла заява від Коваля Володимира Ігоровича, знову дати, тепер уже заява такого змісту, дати дозвіл на зміну цільового призначення підвального приміщення магазину «Добриня» зі складу на кафетерій з виготовленням документації на реконструкцію.
На попередньому виконкомі рішення приймалося, йому дозвіл, відмовили в наданні дозволу на відкриття кафетерію і порадили звернутися в архітектуру для виготовлення технічної документації по реконструкції або переплануванню підвального приміщення під кафе. Він знову пише повторно дати дозвіл.
Ну, залишити в силі рішення попереднє.
Дозвіл. Залишити в силі попереднє рішення, дозвіл на реконструкцію ми ж не можемо давати. Він іде, замовляє проект, ми єдине, що проект можемо затвердити хіба що.
Тільки погодити режим роботи, якщо йому.
Що, як питання вирішено відведення каналізації? От там у них як вирішено питання?
Ніяк. Ніяк, нема ж у нього там каналізації.
Нічого ніяк. Ви ж як землевпорядник повинні знати, як вирішено питання. Справа в тому, що ми тоді виїжджали, мене, розумієте, по-перше, я тоді озвучив і зараз хочу сказати, що Віктор Васильович вів нас трошки в оману. Він сказав, що там 5 метрів, там скільки, там зовсім немає, якщо ви бачили, розбиралися, то далі.
Якщо будеш повністю зйомку, там спеціально, що людина інвалід, прізвище оцього удали чи персонально оцього, поняв?
Каналізація виведена на територію під клубом. Прямо під клубом зроблено септик і виведено під клуб. Тобто не на своїй території, бо на своїй вже немає там метру по метру, а виведено під клуб.
Хіба таке може бути?
Ні, ну так є. Я думаю, що...
А побудований септик там був.
Що?
На території клубу.
На території клубу побудований септик і підприємця. Правильно я кажу?
Да, я особисто був, бачив.
Ну, то чому всі мовчать про це, розумієте? Я розумію, треба підприємцю піти на поступки, але його треба поставити в якісь рамки. Коли ми кажемо, шановні, треба відгородитися від клубу, щоб не був, завтра туалет буде під дверима клубу.
Буде.
Буде. І це ми всі знаємо. І це ми всі мовчимо. Людина зробила, так сказати, прихватила 5 метрів з західної сторони, зробила косточку, дорогу, вроді би добре. Але, шановні, ми всі хлопаємо, бо молодець, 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 він зробив благоустрій.
Для себе.
Для себе. Ну він ж не зробив, не вивів той септик.
Ну і що там, хай бур'яни ростуть, то добре, що він зробив. Що тут такого?
Борис Андрійович, він ж не вивів той же самий септик хоча б сюди в ліву сторону, де та, але ж вивів прямо під клуб.
Добре.
Ну.
І ми це, там треба приймати спочатку рішення по землі. Оприділитися з ним, дати йому ще додатково там тих пару сотих чи не дати, бо там з східної сторони пішов самозахват, з західної сторони пішов самозахват, з північної сторони пішов самозахват. Це по землі я тільки говорю.
Пропозиція яка?
Залишити в силі оте рішення,
Попереднє рішення
Людина не
попереднє рішення.
виконкому.
Да.
звертається до нас з проханням виділити додатково ще йому земельну ділянку.
Звертається?
Не звертається.
Не звертається.
Без його згоди ми не можемо прийняти рішення дати йому.
Ну хорошо, а то як наше рішення зараз от буде звучати?
Залишити в силі попереднє рішення, яке
Яке
Залишити
було.
рішення?
Оте, що ми приймали на минулому.
рекомендувати звернутися в архітектуру.
Да.
Для виготовлення технічної документації під перепланування підвального приміщення під кафе.
Ну, звертаючись туди, ми не можемо прийняти рішення спочатку, по чому ми повинні, що ми далі? Ми кажемо, далі захвачуємо територію, ми повинні це спочатку сказати.
Він піде в архітектуру.
І що?
Якщо вона йому відмовить аргументовано, то в нього перешкоджає територію, ще щось.
Це все безполезна робота, тому що ніхто тобі балакати не буде.
І ви скажете, він скаже, що оце в мене септик, він за це, бо ж вони ж будуть дивитися, всі служби будуть дивитися.
Вони будуть дивитися, в нього є документи, в нього є договір оренди. Вони ж те будуть дивитися, а не септик в натурі.
На що договор?
Що от в мене септик є. Так він не на його землі стоїть. Архітектура не вийде просто так. Він же подає їм копію договору оренди, там, де є кадастровий план його діляночки, все. Там є розміри ділянок.
А оренду чого?
Там архітектура не буде від балди малювати десь на чужій території щось.
Конкретно те, що є в нього на території, так?
Звичайно, те, що йому в нього відведено, то магазин Добриня, от вони в цих межах мають і вписати.
А в нього септика нема на території, то яке питання?
Ну як нема там місця його побудувати, то треба йому землю давати, хай пише на сотку.
То тоді хай пише на
Давайте ми клубу віддамо. Я вже раз пропонувала і ще раз пропоную.
Ну він не просить.
Давайте віддамо клуба. Ви дивилися, як там клуб виглядає? Да, магазин шикарний, да, молодець, приватний підприємець. Ну давайте по двері клуба віддамо йому землю і буде вже все, молодь села Грабів.
Вхід через магазин.
Хай ходить тільки через магазин.
Ні, та він не просить, він не просить землі. Він хоче підвал, він не просить землі.
А нащо просити? За неї ще треба платити. А тут можна використовувати і так.
Значить, зрозуміло, Борис Валерійович, які пропозиції, Олег Ярославович, які пропозиції? Давайте, щоб не заводити балаган, які пропозиції?
Ну, пропозиції, якщо він звернеться в архітектуру, йому дадуть аргументовану відповідь, наприклад, відмова там чи що.
Конкретно проект рішення по тій заяві, яка написана.
Якщо він закаже проектну документацію, розробить, заплатить за ту проектну документацію, чи правильно ми потім відмовити.
Залишити в силі попереднє рішення.
Залишити в силі попереднє рішення.
Тому що дозвіл ми йому дати не можемо.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Один.
Приймається.
Два. О, я проти, один проти.
А, один проти, один
Да.
Готове?
утримався.
Раз.
Почекайте тоді.
Ми неправильне рішення
Рішення прийнято.
7, 8.
приймаємо.
Прийнято, 8.
Ну, для чого
Рішення прийнято. 8
Визначаємось.
Ну, ми ж прийняли.
чоловік.
махати руками, називається.
5, 8. Рішення приймається.
Все, заяв більше
Ми
Ми правильно
немає в мене.
мали визначити по принциповій згоді, чи потребує громада такого переобладнання, чи не потребує.
розглянули рішення.
От і все. Якщо ми не визначились, в такому випадку це все безполезна робота
Та є заяви, що там не визначили.
Є більшість
Да.
Є такі і такі заяви, да.
одні хочуть, другі не хочуть, там, а решта хай трошки зроблять.
Але людям треба там це, тільки що так не зроблено.
Да.
Да, а так зроблено, то зразу знаєте.
Якщо більшість людей хочуть, що треба, то в такому випадку підприємець може пробувати оформляти документацію. Тобто
Ну хай пробує.
Ну, це ми йому і рекомендуємо.
Хай пробує оформляти.
рекомендуємо після того, як ми не дали згоди, фактично.
Не даємо ми згоди.
А в нас згідно закону немає
Безпосередньо виготовляє
Ну для чого
згоди.
ну.
Ми не даємо згоди ніяк.
морочить людям голову? Отак скажу.
Шановні члени виконкому, порядок денний вичерпаний різний.
Ні, різне ще є.
Хто в різному? То я ж кажу, в різному, прошу зачитати.
Балаканина.
Шановні колеги, завтра запрошую членів адміністративної комісії прийняти участь о 14 годині у роботі цієї комісії.
Да, балаканини не серйозно.
Зокрема, у нас є члени виконкому Головчак Володимир Йосипович, Ротар Борис Мілентьович, так, далі Білка Петро Миколаївич, І Кравчук Борис Андрійович, Дельдон Сергій Анатолійович. Завтра ми збираємося відвідати ті місця, де були певні попередження громадян, які свій на проїжджій частині зберігають будівельні матеріали. Було попереджено, і сьогодні якраз 15 число, срок вже кінцеві терміни закінчилися. І завтра ми хочемо перевірити ті громадян, як вони виконали це рішення. З 10 громадян, за нашою інформацією, 7 громадян виконали, оце прибрали з проїжджої частини, а троє громадян залишаються ще
Це вулиця Смоджівська, вулиця Нова і вулиця 1 травня.
1 травня.
1 травня. Оці три
Там тротуари, щоб люди могли по тротуарах ходити, а не ходити дорогами з колясками.
Да. Так що просив би о 14 годину ми збираємося в приміщенні
То на яку годину ви?
Прохання комісії попрацюйте і
і підемо оглянемо ці.
Тут у нас.
А? Тут, так.
Тут у нас.
кого ще які є в різному.
Так.
Мене ще, Михайло Михайлович, пам'ятаєте, це вже давно велася мова, що нас вже якщо буде тепла погода, нас не вистачить води в Зорі.
Члени виконкому. Прошу, Борис Михайлович. Сергій Анатолійович пізніше. Угу.
Нам треба придбати насос.
Угу.
АЦВ 200.
Оцей такий великий, потужніший.
Великий, да, тоді він вартість його була 12, ну зараз долар приблизно та сама, да, що це, да.
Ну, плюс-мінус він там може бути.
Ну його треба, спека буде, води не вистачить. Значить,
Ви тоді нам дали ж документи на нього. Ще одного.
ну давало, але це вже ж було,
Ну то тоді придбаємо обов'язково.
Ну, самі є людей.
У нас один, ми ж тоді одного придбали, в цьому році, ні, в минулому придбали його.
може там на так.
Чи в цьому році був один? В минулому.
В прошлому році був один.
Ну. Все вирішено. Ще у кого які є?
Ще питання можна? Михайло Михайлович, на рахунок все-таки собак.
Прошу, Сергій Анатолійович.
Ну дуже люди жаліються. Справді, вони вже повиростали, особливо у нас на 1 травня. Вранці, ну чорт зна що робиться, дітей будять малих і з зграями бігають.
Ще з ялинкою новий виводок.
Треба сказати, епідемія.
О, ви казали, що ніби трошки це питання буде вирішуватися, ну якби хоча б розуміть, коли
Там
Ну, вирішувати, дивіться,
термін.
Епідемія.
зараз ця жіночка поки що зайнята своїми міськими собаками.
Так.
Але знову ж таки є два варіанти. Або знову робити стерилізацію, але стерилізація сьогодні не дуже й допомагає тим собакам, що просто
Ми це розуміємо.
Вони сюди ж.
Не треба.
ви ж бачите, що вони
Так.
Ростуть, холера, далі.
плюс з кліпсами, але знову ж таки нападають, стають агресивними.
Так.
Що, ну, ми приймаємо зараз заяви, якщо люди звертаються такі, що десь когось, ну, намагалися вкусити, щоб вони їх бачили, які вони є, і тоді, щоб ми показали ті заяви, як будуть ці служби, щоб тоді можна було їх усипляти.
Їсти хочуть.
Ну це ми будемо
Ну, в мене
Або, да, ну по півріччю, да.
чекати перевиконання бюджету, мається на увазі з липня, і тоді включати кошти.
По півріччю, да. Ну, я але знаю.
така пропозиція, що біля каплиці, біля Божої Матері теж там організувалася стая п'ятеро собак, і то таких Великі, як сонце погріє, вони полягають круг
Так.
Тут біля сільської ради тут лежать,
неї. І
І ждуть.
теж облюбували.
воно вроді щось таке, знаєте, ну, недобре в селі, я вважаю. Їх би треба теж в першу чергу забрати.
То є і тут на площі, де хоче, де
Вони, ну там вони нам портять, і маршрутки їздять, і люди дивляться, і зауваження громадяни
І садочок портять.
Садочок і центр в тому числі.
роблять, і школа рядишком, будемо казати.
Ну, забрати це одно, знаєте, забрати це ще так сказано забрати. Але як
Легко,
Да.
забирати?
легко.
Забрати. От стоїть питання, ми говорили на нараді, наприклад, виділили ми 10 тисяч коштів на те, щоб ну, знов той процес проходив.
Хто хоче не забирати.
І сьогодні дехто так з моральної сторони каже, дивіться, людям не маємо чим допомогти, а ми на собак виділяємо немаленькі кошти.
Тут це допомагає людям теж.
Ну, це питання всіх громадян, будемо казати. Собаки — це біда.
Тим паче цих великих собак ховають, коли приїжджають ці служби.
Але да, тоді були ці служби, фактично, дивіться, на площі сьогодні зараз йдеш, лежить 10 собак. Ну тоді приїхав цей, що ловець ловити, собак немає. Він ходив по під'їздах, шукав, де собаки.
Не говорити, інформацію не давати в ефір, коли приїдуть.
Ну. Ну так.
Ну серйозно,
Да.
це як був Мазурець координатором, ходив, дивився, шукали собак.
Вони самі відчувають, може, так.
Михайло Михайлович, ще вліземо.
Але
Скажіть, що по сміттєзвалищу? Тоді ви мали виїжджати, дивитися на нашу територію, ту територію.
значить так. Ну, виїжджали, дивились, то просить цей Алевтин Георгійович, щоб продовжити дорогу в зв'язку з тим, що немає де вони висипати вже його. То домовився, був і Жовтянський, був я, і був Борис Андрійович, ми теж, і Шкарапа був.
Шарапа.
То вирішили, щоб дати їм на матеріал на дорогу, але вони мають скласти кошторис, скільки десь орієнтовно по 30 тисяч. Треба з одної і з другої ради допомогти, і тоді далі вони будуть мати, тут, де зараз росте, як їдемо Третьяка, звідси вони зроблять дорогу з твердим покриттям і далі будуть возити туди частні організації.
З тої сторони.
Да, з тієї сторони.
ПТУ навіть не проти, щоб викосити там, не заперечує цей
Да. Ну і цей Борис, як
Ну, а нашу
Борис.
Володимирович.
територію дивилися рядом там?
Нашої не дивилися, тому що вони спішили, що не мали можливості, а туди й мокро було, що це.
То тоді грязь.
Та яка дорога ще туди?
Ну там, щоб частник, може.
Оце як в'їжджаємо в сміттєзвалище, а далі оце збоку є з цього училища Житоро, Отак він хоче попід це, він вже договорився з цим Борисом Володимировичем, щоб туди 4 метри зробити білу щебеневу дорогу і там далі зробити, ну, зробити
Да, ну,
Ну, з тої сторони начати засипати, бо тут вони не можуть засипати.
площадку. Бо сюди, ну, там як він розказує, як сталася ситуація, що провалився трактор, і трактор пішов взагалі, що ну, чуть не дійшло до нещасного випадку.
Ну, ми цей процес з своєї сторони контролюємо, тому що там іде газопровід високого тиску, то я от вчора туди виїжджав.
Угу. Ну там, напевно, може, що можна, що не можна.
То там нормальний є заїзд, мабуть, з метрів 12, там така іде вже газопровід вони загородили частину, щоб туди не скидали.
Угу.
Туди саме вниз, туди йде дорога метрів 12, туди можна заїжджати танком.
Маєте на увазі як це, по підстінку чи?
Ні, от заїжджаєте біля будочки їхньої, заїжджаєте на територію смітника, газопровід йде прямо, а то направо десь метрів 12 така широка полоса, вільна від сміття, туди можна заїжджати далі і скидати Там
Всередині, так. Так. Всередині?
Там є трактор тут
всередині.
Ну щось він так пояснює, що він там
чистить.
Петро Миколаївич, а вони
треба.
Я вчора своїми.
хочуть з другої сторони, з західної сторони під'їзд зробити.
А вони по підстінку, да.
Для приватних машин, бо приватники сюди не хочуть їхати, там скатер їздить, у нас біда з цими.
Бо виходить, він приїжджає, там, знаєте, все, ну що.
Трактор, машина, весь час катер їздить. Ви знаєте, скільки там бутилок, там все.
І вони зразу висипають біля брами.
А частники не хочуть, біля брами сиплють, то вони хочуть окрему дорогу зробити, щоб вони їхали туди
Той не має де горнути.
Ну то, мабуть.
далі. Але разом з тим, я їхав тоді на ту зустріч, позвонив по сілам. Вони платять з Здолбунова 8 гривень за куб, але мають платити 12, мають, бо всі хочуть підняти ціну. Ми вже платимо 40 за куб.
Що святої? І ми гроші туди вкладаємо і вкладаємо.
І ще гроші на якусь дорогу. Я через це звернув
І ще просять
То
Він, що я вже
увагу.
тоді щось 80 тисяч віддали, по-моєму.
казав, 60 тисяч Зорянська сільська рада, 65, по-моєму, дала, так Борис Андрійович скільки безкоштовно возив.
Вона забула.
І таке мело в очі дивиться, я вже не хотів
Ну це
Я так не казав.
ні одної машини ми безкоштовно не возили.
І шановні, хочу ще сказати, і це при тому всьому, що це сміттєзвалище було Зорі, а не Клєванське.
просто терор. Да. Да.
Я пам'ятаю, як покійний Володимир Антонович мене запросив, бо я тоді був голова профкому, і приймалося рішення.
І очисні були зорянські, і очисні були теж ж.
Клеван дає охоронників, ми даємо територію, ми даємо будку, і все, і разом скидаємо безкоштовно всі. Потім з нас щось 80 тисяч викачали, зараз 30 тисяч, це практично...
Ще є.
Потім 70 тисяч огорожа за рахунок
130.
130, так? Ну,
64.
70 тисяч огорожа за рахунок сільської ради. Через це мене це і здивувало, чесно кажучи. Якщо це приватний сектор, гроші отримує не Зорянська сільська рада за утилізацію, вони платять комунгоспу, хай він своїх
це тільки 12 вони хочуть зробити, а ми вже в 4 рази.
і своїх резервів робить дорогу собі.
Він фігурує, його слухає сільська рада. Він каже, а ні, то я закрию. Тут або давайте гроші, або я закрию.
Це ми зараз вже платимо в 5 разів більше.
Він просто
Чому?
Шантаж, шантаж.
Просто так, говорить так, якщо, наприклад, не буде, ну.
шантажує, і ми тихенько йдемо на той шантаж і все.
Ні, ну ми можемо згідно закону переговорити з Алітіном і звернутися в антимонопольний комітет. Якщо в нього така собівартість, ми нічого не зробимо. А якщо там є.
Ну, але ж,
Ну,
Так це спільне кладовище, Зоряни
ну давайте, я Миколаївич, якщо зміна, воно не
Та воно не
включають Петрович.
спільне, воно їхнє, в них документи оформлені, на них все.
спільне, воно їхнє, йому
Да.
Да.
передали, і ми там не маємо ніякого відношення, і ми просто як клієнти.
Але якщо ми не маємо відносин, якщо ми маємо 30 тисяч
І все.
На дорогу для частників давати.
заготовку,
Ні, ну вони просять, якщо ми дамо, значить ми дамо. А якщо не дамо, значить ми не дамо.
Ні, він просто говорить до чого? Говорить до того, що якщо, наприклад, не будуть вони сюди заїжджати, то буде можливість далі машини мають вигружати. Да?
так.
Якщо, наприклад, не буде де, то він взагалі закриває, що не будуть взагалі возити. І тоді виходить, що ми не будемо мати де возити сміття. Тут в такому плані, знаєте.
Він просив склотарний завод, щоб звідти дали техніку. Там нормальна мощна техніка. Бо тут тому
Шантаж саме елементарний.
це звичайно.
трактору стільки років, як мені, ну де він там може робити?
Більше от Петро Миколаївич каже, що і був вчора, чи коли вчора був і каже, що там є де сипати нормально сюди.
Ну вчора ж я був так. Заїзд туди геть донизу в яр той.
І я там був пару Неділю назад. Теж заїжджав і спокійно з прицепом, легковою машиною вигрузив
Це все просто гра, розумієте? Гра викачування коштів.
Просто ми туди, сюди на дорогу 30 тисяч похоронили, де домики полімерного садочка дорогу хотіли робити, ну не вийшло.
сміття і
Все ж таки, я рахую, що треба оглянути ту територію рядом, оце біля того сміттєзвалища, і на нашій території, на нашій, там рядом, буквально 100 метрів від того.
Ну,
Там, подивитися ту територію, можливо, ми щось могли б там придумати.
в
Своє, щоб було.
не.
робочому порядку створити комісію, підключити членів виконкому,
Ні, я не рахую Борису Мілентьовичу давати робити
Придумати дуже тяжко, там
депутатів і
охорону,
бетоніровано, там
це
все треба так.
треба.
Там
Це
питання вивчити.
нове
скільки грошей, то
Да,
сміттєзвалище
лучше платить
да,
ніхто не погодить.
за це, чим звільняти
конечно, да.
Навіщо це
Не приватизувати.
Сьогодні вони в районі навпаки хочуть, щоб закривати сміттєзвалище.
говорити? Да.
От іменно,
Розумієте, приходять, скільки закрили, скільки закрили. Вон Дяченко, скільки виписали, скільки ми закрили, що стихійних, щоб закрили, навпаки закривати.
Сім було, так.
А щоб щось відкрити, то воно буде.
Відкрить зараз не просто.
Відкрити, ні, треба бетон, треба під'їзд, стільки
Зараз вони скажуть, везіть КТП, везіть, або везіть царком,
Про
вода, це
вирішуйте.
що ми, якщо так думати, то ми ніколи нічого не це.
мільйони.
Вирішують треба.
Просто з ним треба укласти угоду. Якщо давати гроші йому, то якісь умови вимагати,
Хай це йде в рахунок оплати.
Або так, так.
що 30 тисяч він хай відрахує від Бориса Андрійовича від
Ну, дивіться, ми просто що поговорили, ніхто ж рішення не приймав.
Я, звісно, ж сільська рада ще й платить, згадай.
сміття. І все.
Ми поговорили, і, по-перше, ну, я сказав, що буде бюджетна комісія, буде сесія, будемо вирішувати. А те, що ну, поговорили, здається, один одного послухали,
2-3 роки вони тягнуть знову, як
Ну, да.
дійшли згоди, що щось, ну, знаєте,
дойну корову.
Але сміття треба вивозити.
Мовчимо, мовчимо, даємо, да.
а вивозити то треба, а куди його вивозити?